Кілька десятків людей на вулиці, ще стільки ж усередині. Це черга у міграційну службу. Хтось стоїть тут із самого ранку. Десь у восьмі вже тут була сьогодні. Сьогодні, сьогодні з восьми з восьвосьми ранку. А хтось у черзі вже кілька днів. Я з понеділка черзі стою з позавчорашнього дня. Приходили, займали кожного ранку, вісім ранку приходили, відмічалися. Шалені черги утворилися після того, як 19 структурних підрозділів міграційної служби в області тимчасово закрилися. Тож у діючі шість тепер з'їжджаються з усього регіону. Ну черзі тут, дай Боже, не дуже швидко продвигаємося. Люди розповідають, пройшли уже через усе сварки, бійки і ночівлі на сходах міграційної служби. Наприклад, я була на театральній, люди приходять в три ночі і в одинадцять вечора. Вони ночують, вони сидять там в палатках з пледами. Ті, що хто там ночує на сходах, вони кричать Я нікого не пущу, там все, там бойні, Всі люди, хто підходили, там був скандал, хотіли поліцію визивати. Тобто там вообще ну, каша». І такі історії не рідкість під кожними дверима міграційної служби. Начальник управління пояснює. Закриття регіональних підрозділів вимушена міра, водночас тимчасова це тимчасовий захід, пов'язаний з безпекою наших громадян, працівників нашої служби і для збереження обладнання, тому що робочі станції, на яких ми приймаємо оформляємо документи і видаємо, дуже дорого коштують. Задіяний весь особовий склад управління. Всі, хто на сьогоднішній день є, всі надають допомогу. Втім, ситуація вже втрутився і народний депутат України Арсеній Пушкаренко, до якого надходять численні скарги від громадян у зв'язку із закриттям міграційних підрозділів. Чиновник переконаний, такі скупчення під дверима служби несуть. Ще більшу небезпеку для життя громадян, і це сьогодні створює по перше соціальну напругу, тому що люди вимушені їхати сьогодні десятки сотні кілометрів від свого дому, витрачати значні кошти сьогодні, того, щоб або забрати паспорт, або подати документи. Ну, людям сьогодні цей документ, цей паспорт стає просто золотим, і з іншого боку, цим рішенням створені штучні перешкоди. Тобто фізично черги, і замість того, що відділення в день приймало 15-20-30 громадян, сьогодні ці шість підрозділів замість 25 приймають в день по 150-200 людей. І це створює сьогодні і, життю, і загрозу життю і здоров'ю громадян. Тому я звернувся до Голови Державної міграційної служби з вимогою негайно вжити закладів, переглянути рішення. І все-таки знайти здоровий компроміс між е, своїм баченням е, державної міграційної служби і запитом людей, і запитом громад, щоб все таки, е, скажімо, збільшити кількість, хоча б до половини, хоча б до 10-12, тому що 6 – це критично мало. Та у цьому управлінні сварки людей таки допекли, а тому вони взяли усе в свої руки і самоорганізувалися, аби, хоч якось, пришвидшити процес і уникнути черг. Я Анатолій. Він створив ініціативну групу під стінами управління. Щодня вони оновлюють списки, роблять перекличку тих, хто вже записався на паспорт. Зізнається, до цього таке підгледів мрео, коли був ажіотаж на оформлення документів на машини, які ввезли в Україну без розмитнення. Той список, який був на той момент, коли ми прийшли. Ми домовилися, що складаємо оновлюємо точніше цей список з присутніх, і далі дописуються всі бажаючі. Кожного дня ми будемо робити його. Ну, наприклад, якщо ви знаходите в ініціативну групу до 40 людей, які пропускають за день. Ви маєте приходити на день відмічатися. Для чого це? Для того, щоб підтвердити свою присутність. А вже якщо людина не прийшла, каже Анатолій, із списку її викреслюють, і їй знову доведеться наново ставати у чергу. Щоб такого не було, прийти відмітитися може будь-який знайомий цієї людини, аби тільки прізвище назвав. Самі ж люди організовують чергування і переймають естафету, щоб записувати. Новачків стати у чергу бажаючі можуть навіть уночі, хоча й цього робити не можна через комендантську годину. Та не просто на самотюк записав і тут залишив. І люди, які приходять до записуються в нічний час, ось можете подивитися, я залишаються тут пусті листочки. Тут вставляється останній, наприклад, ну коли закривається заклад, 148, сорок да, Там Галина Іванівна, тут 148, тут пишемо 149. Втім, такі скупчення під дверима міграційної служби переконує народний депутат України Арсеній Пушкаренко. Навпаки несуть більшу небезпеку для життя громадян. А тому зараз чиновники намагаються знайти компроміс із Державною міграційною службою. Виставка «Донорство – це про життя створена з метою спростувати міфи про донацію крові та донести до людей її важливі через візуальний контент. Відвідати її можна у ТРЦ Глобал. Це одна з складових проекту донортідонорії PROJECT». Ми розмістили ряд робіт, це ті, які були найкращі обрані серед тих, що нам надсилали в 2021 році. Переможницею конкурсу цього року стала киянка Ірина Руснак. На виставці також представлені три роботи житомирян. Кожного дня від сьогодні і до 19 серпня включно ви можете відвідати виставку, а також визначити свою групу крові безкоштовно. Давайте. Может, мы левые все другие группа? Можете привычку? Волонтери наші допомагають одразу реєструватися на платформі донорUA для того, щоб людей залучати до активної такої донорської позиції, щоб вони ставали активними і постійними донорами. QR-коди є на всіх баннерах і на бейджах у волонтерів, тому зареєструватися на платформі донор.ua легко і займе у вас найбільше хвилини. В першу чергу для себе. І якщо я зареєструюся в додатку, то я буду знати, потрібно буде моя кров чи ні. І якщо потрібно, то звісно, я піду здавати, бо можливо це комусь врятує життя. Подібні Виставки вже проводилися у нашому місті, однак можливість дізнатися свою групу крові у містян з'явилася вперше. Загалом за останні шість місяців майже 5 тисяч жителів Житомирської області стали донорами. Трошки розповідаємо про донорство і я вам скажу, що з задоволенням і зацікавленістю вислуховують такі речі, як якщо раз на рік людина здасть вона кров як донор, буде знати. Наявність чи відсутність, скоріш за все, чотирьох інфекцій: ВІЛ, гепатит Б, гепатит С і Сіфіліс. Знати свою групу крові у воєнний час украй важливо, тож ця виставка чудова нагода убезпечити себе, хоча б в цьому. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК 1 до ранку 24 лютого кожен з нас жив власним мирним життям. Усі ми мали плани та мрії. Однак один момент перевернув індивідуальний світ кожного українця з ніг на голову. Житомирянин Платон Агієєв усе життя розвивався та працював на користь рідного міста. Підприємець надавав робочі міста тисячам людей, адже мав власні заклади громадського харчування, магазини з електроприладами та СТО. Однак з початком широкомасштабної війни бізнес відійшов на інший план. Прийшли орки до нас, і я вирішив поміняти такск. Скажем, профіль е, своєї роботи та зараз продаю 11 автомобілів. Вони є на авторію, тому що хлопцям потрібні пікапи, буси, повнопривідні автомобілі. Та благодійництвом підприємець почав займатися ще до війни. Декілька років тому Платон Агеєв заснував громадську організацію Житомир щит, з якою і допомагав людям. чим міг я через неї допомагав пенсіонерам, через неї допомагав е, діткам. Ам, інвалідам роздавали ми продуктові набори більше по ніж тисяча штук за раз. Таких у нас було. Мабуть, чотири акції. Однак, з початком повномасштабного вторгнення зосередився на допомозі тим, хто її найбільше потребує нашим захисникам. І зараз договори про співпрацю підписані із 35 військовими частинами ще п'ять в стадії обробки. Ми допомагаємо: Чернігівській, сумській, київській, Вінницькій, Хмельницькій, Житомирським областям, та ще буде на слідушій неділі Черкаська. Розпочинав свій шлях Платон агіїв із автомобільного бізнесу. Тож і зараз намагається в першу чергу забезпечувати наших хлопців транспортом. Наразі на передову було передано більше 33 машин та 17 квадроциклів. І усе це за власний кошт. Ми допомагаємо нашій команді і нашим хлопцям безкоштовно. Ми нічого не продаємо. Жодної амуніції, де яку ми передали, ми не продавали. Жодних хабарів ми не брали. Це все робиться для того, щоб спасти. Бодай одного нашого янгола охоронця. Окрім цього, благодійники неодноразово самостійно їздили до наших хлопців на передову і завжди не з порожніми руками. Їм завжди потрібні лопати, бензопили, кірки, топори, ті ж самі перчатки, ті ж саме та ж сама консерви, тушонка. За час війни на благодійну допомогу підприємець виділив більше 10 мільйонів гривень. До війни за ці кошти платон Агієв прияв придбати. Будинок для своєї родини за кордоном, однак зараз готовий віддати усе заради приближення нашої перемоги а там вже заробимо гроші, які витратили, та відбудуємо нашу країну, коли виженемо цю мерзоту з нашої землі.